До нашого ефіру долучається Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України. Пане Краснов, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Що нині відбувається довкола Торецька?
Зараз ситуація складна дуже біля Торецька. Росіяни штурмують, постійно намагаються прорвати нашу лінію оборони. Штурмують вони великими піхотними групами, але наша лінія оборони, наша піхота тримається, не пропускає ворога, і до Торецька вони підійти не можуть і не підійдуть.
Пане Станіславе, а як далеко зараз росіяни знаходяться від Торецька і де зараз ведуться на цьому напрямку найбільш інтенсивні бої?
Вони зараз намагаються прорвати лінію оборони в селах, які оточують Торецьк. Це Залізне, Північне, також Нью-Йорк. Це, ну, в районі чотирьох кілометрів, напевно, до міста. І самі інтенсивні бої якраз у цих містах, де я і сказав, це от Північне і Нью-Йорк.
А як сьогодні виглядає сам Торецьк? Наскільки зруйнована інфраструктура міста і саме місто?
Ну, воно дійсно сильно зруйновано, більшість багатоповерхових будинків пошкоджено або зруйновано, тому що росіяни обстрілюють постійно артилерією весь час, десятки кабів на добу пускають також по місту, щоб знищити нашу, нашу логістику, наші лінії комунікації. І, але через це в основному страждають велика кількість мирних мешканців.
Пане Станіславе, а загалом як географічне становище міста впливає і на оборону, і на можливість росіян наступати тут?
Ну, тут е, така е, непроста місцевість, тут ліси, також є різні забудови, приватні, приватний сектор, багатоповерхові забудови. Е, тому тут е, дуже непросто тримати оборону, треба вміти воювати у всіх тут е, типах місцевості. Е, географічно Торецьк – це ключ до великого міста Костянтинівка, яке знаходиться дуже поряд з ним, а далі вже по трасі знаходяться зовсім великі міста, типу Краматорськ і Слов'янськ, які, безумовно, цікавлять в стратегічному плані вже окупантів.
А яку тактику використовують окупанти у спробах штурмів міста?
Тут вони використовують в основному тактику так званих м'ясних штурмів, коли рухаються великі групи піхоти постійно. Ну так зараз і, і на даний момент також десь в нашій лінії відповідальності проводяться штурми окупантів.
Вони намагаються прорвати лінію оборони піхотою, тому що техніка швидко, ефективно знищується нашими розрахунками артилерії, ударних Б П Л А. А піхоти їм не шкода, їх дуже багато у них, і тому вони закидають кількістю, намагаються задавити масою.
Пане Станіславе, постійні штурми – це постійні втрати. Як багато ворог тут втрачає людей, як багато загиблих і поранених щодня?
Ну, напевно, рахунок іде на десятки і сотні загиблих з боку окупантів. Важко порахувати, тому що тут, як я вже казав, забудова така щільна, дуже багато багатоповерхівок, там ідуть бої безпосередньо і, наприклад, ці багатоповерхівки можуть руйнуватись повністю, тому важко порахувати, скільки там гине окупантів, але дійсно дуже багато.
Станіславе, як ви оцінюєте достатність ресурсів Збройних сил України для ефективної оборони довкола Торецька?
Ну, коли знаходишся тут на таких напрямках, дуже важких і активних, то завжди здається тут зблизька, що треба ще більше і більше ресурсів. Ну, на мою думку, так, що не буває багато артилерійських снарядів, не буває, не буває багато ударних дронів, їх треба завжди більше і більше. От скільки б їх не було, всі вони будуть ефективно використані.
Пане Станіславе, дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону. Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Зе Ес У, був з нами на прямому зв'язку.